Дяка Богдан, Семенченко Ілля, Токаренко Софія, Ткач Карина, Шляхтіна Ліля.
З шикування розпочався ранок для 300 курсантів-першокурсників з 15 областей. Для них організували табірний збір на базі Донецького державного університету внутрішніх справ, який переїхав у Кропивницький у травні.
Протягом 2 тижнів вони їм прививають, їх ознайомлюють з, перше за все, це історія заснування нашого навчального закладу. Так? Потім такі основні закони, як дисциплінарний статут Національної поліції України.
Цьогоріч університет прийняв 425 курсантів, з них 125 розпочали навчання в Кривому Розі, інші – в Кропивницькому.
Курсанти зрозуміють, як вони мають жити найближчі 2 тижні. Ну, тобто, який у них буде розпорядок дня, усі їх рухи будуть саме по команді.
Курсантів поділили на три взводи. Спочатку огляд зовнішнього вигляду, зокрема зачіски.
У нас коротка зачіска, довжина волосся не повинна перевищувати 5 мм. Що стосується курсанток університету, то волосся повинно бути зібрано у формі гульки.
Після шикування – поселення. Хлопці і дівчата живуть в окремих кімнатах. Нікіта Зубар приїхав з Мар'їнки Донецької області. Каже, хоче бути корисним суспільству.
Помогать людям.
Курсантів оглядає медична комісія.
Мы осматриваем курсантов для того, чтобы они пришли в казарму без различных инфекционных заболеваний. Не было никаких выявлено ни кожных заболеваний, ни признаков инфекционного заболевания, ни педикулеза, поэтому все были допущены.
Після цього вони отримують формений одяг.
У них є певний дуже похвилинний такий розпорядок дня, починаючи з 6:00 це підйом, потім прибирання ліжок, да, там, вмивання, туалет, так, потім сніданок, потім навчальне заняття, шикування. Проводимо ми також щодня це строєві огляди, строєва підготовка, виховна робота і спортивна масова робота.
Під час тривоги будуть спускатись в укриття. Обід, заняття, вечеря за розкладом.
На обід салат, борщ, пампушки з часником, каша, біток, компот і печиво.
Після 2 тижнів вони плавно переходять до вивчення предметів, вже спеціалізованих предметів, загальних предметів, тобто починається навчання, обичне навчання за їхніми профільними спеціальностями.
На День захисників і захисниць України 14 жовтня курсанти складуть присягу поліцейських. Анна Добрань, Василь Левицький, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.